Друзі, вітаю! Росіяни зчинили замах на Урсулу фон дер Ляйн, почали ребами гасити її літак, який летів у справах, але довелося сісти в Болгарії, тому що росіяни чинили тиск. Болгари вже теж підтвердили, що росіяни працювали ребом. От, і, власне, <clears throat> чинили, власне, дії на авіоніку. Росіяни люблять таке робити. Була історія із міністром оборони Британії, зараз з Урсулою, намагаються зчинити відповідь в стилі часів холодної війни. Такі теж випадки траплялися. Давайте це проаналізуємо. Крім цього, Урсула трошки покусалася з міністром оборони Британії, Німеччини, з Пісторіусом, через те, що Урсула каже, давайте війська вводити, а Пісторіус каже, не можна це публічно обговорювати. Ну і Путін, який поїхав на ШОС, думав, буде виступати по 9 годин, як він це зазвичай робить у себе вдома, але ні, 5 хвилин і досить. Причому частина учасників, такі як Індія, Туреччина, з якими він зустрічався. Індії взагалі 13 мільярдів доларів на знижках на нафті. Але Індія сказала, треба завершувати війну. Туреччина так само. Китай взагалі не згадав комюніке виступів війну в Україні. Путін там розповідав про зміну режиму і чому вони напали, але вони це виступи Путіна навіть не включили. Давайте все зведемо воєдино. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати, що відбувається насправді в переговорах, в геополітиці. А друге, попереднє відео, подивіться його, там розіграш. Там розіграш 19 лотів, 25 картин сумарно. Там і Лісняк, і Рева, Гамлет Зіньківський, фотографії Чекменьова, Сай, там, власне, Артем Прут, Майдуков, Кондаков, Зарецька. Одним словом, цвіт українського мистецтва. І там всі переможці. Вони є тут, але щоб зараз вас час не займати, дивіться попереднє відео. Ми працювали і вчора, і сьогодні в красивій галереї. І, власне, всі штуки розіграли. І в Монобанку вони нам видали список переможців, і в PayPal сиділи на Random.org, вибирали всіх. Але сьогодні ми з вами не зупиняємося, вже пройшло кілька днів, 4 майже. Я хочу розіграти ось таку картину відомого київського художника. Власне, де дельфіни атакують акулу. От красиві три дельфіни атакують акулу, і, власне, художник, сучасний художник Вован хоче донести, не Зеленський, <laughs> інший художник Вован, а хоче донести, власне, що мережеві добрі сили перемагають злих кровожерливих потвор, таких як Росія або як якісь певні акули.
Росія дійсно кривожерлива, ненажерлива і, власне, буде знищена красивими, добрими дельфінами, як ми з вами. Тому, дорогі друзі, будь ласка, ми починаємо новий збір. Я дуже хочу, щоб ми його закрили. Великий збір. 1 мільйон 400 тисяч гривень ми будемо збирати для 151-ї бригади на Куп'янському напрямку. Ми будемо купляти їм пікап, саме такий, щоб був пікап, тому що там є спеціальна робота. 117-та бригада, ми будемо купляти їм станцію, власне, управління. А плюс ми будемо їм купляти старлінки, будемо купляти генератори. А плюс у нас підрозділ Тімура, Гурмо, ми будемо їм купувати авто, будемо купувати систему блокування БПЛА, Квертус, Кракен. Ми Квертуси з вами, до речі, вже купляли. Ну, от такі присилають хлопці речі, вже технологічні, спеціалізовані. От, і, власне, дуже просять, щоб ми їх купили. До речі, щодо станції управління, це дикі шершні. Дикі шершні – крута історія, це ті, які збивають дрони, ловлять дрони. Це наші дикі шершні, якраз розробки диких шершнів. Це одні з тих, хто, власне, перехоплює шахеди. Тому дикі шершні – відома історія, класна історія. І ми збираємо, власне, для 151-ї, 117-ї та підрозділу Тімура Гурмо 1 мільйон 400 тисяч. Я більш детально ще буду про цей збір розповідати, власне, про все те, що ми купуємо. От, але попрошу від вас 10, 20, 30 гривень, хто може 100-200, взагалі ідеально. Будь ласка, покладіть, є можливість виграти цю прекрасну картину. Ну і загалом допомогти нашій армії. В попередньому відео дивіться там розіграш. Але розігруємо якраз таки мистецтво. Дивіться, з'явився Янукович. Чесно, я давно не бачив цю потвору, яка кинула Україну, яка обманула Україну, який балотувався як президент від Донбасу, а привів російські війська, і через цю потвору в нас тут сьогодні війна в тому числі. От, і ця морда вилізла, зуби, що з унітаза зроблені. Зрозуміло, що 200-300 тисяч доларів потратити на зуби йому нічого не коштує, тому що він з синами і з олігархами грабував Україну і зараз ховається в Росії, каже, що Путін у всьому прав, що Янукович ввів нас в світле майбутнє в Європу, але, каже, в НАТО ні. НАТО, говорить, громадянська війна буде. Яка громадянська? Росія напала. Морда регіоналівська. Отак от виліз, зараз говорить, видно, що начитаний стендап, якогось куща йому поставили на фоні чи вазон. Ну, реально рідко таке буває, коли людина виступає в білій сорочці, а зуби в нього біліші, ніж, наприклад, ця випрасована біла сорочка.
Цікаво, що це записало пропагандистське видання РІА Новості. Цю тумбочку підставили під заяву, власне, Путіна, що змістили режим, треба вернути цей режим. Ну, а як же ж повертати? Треба ж показати кого? Януковича. Ось він. Явно змарнів Янукович, уже не так виглядає, як він жив в Межигір'ї зі страусами. Можливо, страуси лічебні, можливо, муфлони там були, можливо, обійми з муфлонами теж додавали молодості. Ну, але явно змарнів Янукович без України, чого ми йому і бажаємо, і пошвидше закінчити цю історію. Тому бачимо, що Путін дістає Януковича зі скрині, хоче нам показати, що ось дивіться, що в мене тут є. Ну, нікого це не надихнуло, нікого це не порадувало. Але бачимо, що як мінімум Росія хоче цей унітаз зубатий вернути в Україну. Ну, ми точно цього не хочемо і точно цього не допустимо. Путін, власне, на ШОСі виступав, зустрічався, теж розказував первопричини війни, купа всяких різних історій. Ну, все це весело, забавно. От, але виходять Збройні Сили України, кажуть, що тиск Росії зменшився, Росія зараз не може наступати так, як наступала раніше. На 20% сповільнилась динаміка наступу Росії. Да, зустрівся в Моді, да, зустрівся з Ердоганом говорили про майбутні переговори. Хоча я говорив з представниками нашої влади, кажуть, що поки що росіяни не дають сигналів до переговорів, грають, пудрять мізки. Сигнали дають французи, кажуть, що 4 числа будемо бачитися з ними, з Трампом і рештою нашої команди. От. А Моді закликав Путіна зупинити війну. Більше того, Ердоган закликав Путіна зупинити війну. Сам ШОС не вірить в лайно, яке розповідає Путін, і не згадує його пропагандистські наративи. Ні виступ Януковича, ні виступ Путіна до комюніке не відноситься. Ось так от. Даже так звані союзники Путіна не хочуть чути його пропаганду, тому що це гнила брехня, яка нікому не цікава. Правда, найбільше питання ШОСу і військового параду буде полягати в наступному. Захід моніторить цю штуку. Дасть Китай добро на війну чи не дасть? Зупинить Китай війну чи не зупинить? Це один полюс. Другий полюс – це Трамп. Буде Трамп допомагати нам зупиняти війну чи не буде? Ось зараз Париж нам покаже, бо сьогодні не просто 1 вересня – День знань. Сьогодні 1 вересня – день, коли Трамп мав би натиснути дуже жорстко на Путіна за всю брехню, що була на Алясці. Поки що Трамп не відповів. Так, можливо, зараз в Штатах ще Не найробочіший час, насправді є різниця в часі, 11:23, можливо, там наради ранкові, брифінги, довгий сніданок, ну, по-різному буває у всіх, але надіємося, що вже до першої години цього 1 вересня Трамп все-таки покаже Путіну кузькіну мать, як це робив, власне, один політик, який, власне, дуже довго <laughs> працював в Україні. І, власне, що я хочу вам сказати, що чекаємо на зусилля Трампа, чекаємо на реакцію Китаю, але в Путіна явно там не виходить те, що він хотів, його більше там навпаки гноблять і принижують. От, але бачимо, що фінальна відповідь буде трошки-трошки пізніше. Росіяни куражаться як можуть, їх явно пропаганда з'їла голову. Вже знайшли карти, які вони виступали, що вже і Миколаїв хочуть, і Одесу хочуть, і в Генштабі висіла карта, де, власне, вони були марковані, типу, як окуповані території. Миколаївські хлопці вже давно росіянам показали середнього пальця. Миколаїв не зламався, встояв, захистив Одесу і весь південь України. Миколаїв – це місто-герой. Це місто побратим Одеси і побратим всієї України. Це супермісто. Просто з сталевими, самі знаєте чим. Тому що вони не пропустили цих пацюків далі вглиб українського півдня. І от саме дякуючи Миколаєву, ми ще й потім змогли відвоювати як держава половину Херсонщини. І це дуже сильна історія, це дійсно про стійкість, про потужність. От, і тому, коли росіяни малюють на карти, ну, можуть ще на холодильник собі вішати там різні ліпучки. От, і що вони там хочуть з ними зробити. Ну, карта бажань явно в Росії виглядає масштабно, але, правда, перспектива здійснення надзвичайно низька, практично неможлива. Ну, але, здавалось би, хлопчики виростають, але дурості в голові в них залишаються. Ні, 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 нічого з тієї карти не буде реалізовано. Ну і, власне, замах на Урсулу почали, власне, росіяни гратися не по-дитячому. Це явно відповідь за те, що прийшла до кордону. От вчора вона з поляками біля білоруського кордону була, але бачимо, що росіяни дійсно злякалися і починають зараз мститися. Болгари підтверджують, влада підтвердила наявність зовнішнього втручання в мережу GPS під час посадки літака президентки Урсули фон дер Ляєн у місті Пловдив, і підозри, що втручання було з боку Росії. Болгарія підозрює якраз таки росіян. Ми дійсно можемо підтвердити, що відбулося глушіння GPS, але літак благополучно приземлився в Болгарії. Ми отримали інформацію від болгарської влади, що вони підозрюють, що це було через явне втручання Росії.
Додали, Європейському Союзі знають і певним чином звикли до погроз і залякування, як і регулярним елементам ворожої поведінки Росії. Звичайно, це лише ще більше посилить прес-секретар Єврокомісії непохитну відданість нарощуванню оборонних можливостей підтримці України. Цей інцидент насправді підкреслює актуальність місії, яку Урсула фон дер Ляйн здійснює в ці дні в прифронтових державах-членах. Дякуємо Урсулі фон дер Ляйн, дякуємо за її лідерство, дякуємо за те, що вона більше мужчина, ніж Путін, бо поки Путін ховається за дітьми і жінками, Урсула допомагає Україні, українським чоловікам та жінкам боронити свої сім'ї, боронити нашу землю, боронити нашу державу, боронити безпеку Європи. Урсула справжній лідер, справжній політик, а не ця бункерна криса, яка ховається по бункерах і виключає авіоніку своєму літаку, щоб ніхто не побачив, не дай Боже, ракета не прилетіла. Знаєте, прийде свій час і все станеться. І українці точно Путіну не спишуть всі ті злодійства, які він робив щодо нашого народу. Ну а від Урсули дійсно чекаємо серйозних кроків. Не те, що каже Пісторіус, а давайте війська не обговорювати, давайте обговорювати, хай знають. Ми повинні разом з Євросоюзом діяти, як діяли київські князі, іти на ви. Не треба шептатися під килимом, дасте війська, не дасте. Давайте і кажіть про це вголос. Не треба шептатись про ракети, давайте і кажіть вголос, хай знають і бояться. Хай знають, що тут будуть європейські армії, європейські бази. І кожен раз, коли вони будуть задумати щось погане, будуть отримувати в піддих. Плюс це допоможе повернути наші території. Це вся, друзі, інформація, про яку я хотів з вами поговорити. Напишіть, будь ласка, про що ви вперше подумали, коли побачили в новинах або почули, що Янукович повертається. Ну, як мінімум, на екрани. Я думаю, що навіть в бари Сочі він ще не дуже повертається, тому що напивається в себе вдома і вийти з ганку не може. Але, як мінімум, бачите, його російська пропаганда дістає і каже, а ось вам. Напишіть свою першу думку і загалом, що ви думаєте про цю політичну тварину. Зробіть донат, підпишіться на цей YouTube канал. Пам'ятайте, ви можете виграти цю прекрасну картину, де дельфіни атакують акулу. Кровожерливу брудну акулу атакують красиві дельфіни. І знаєте, що по цій картині видається і в житті теж, що дельфіни перемагають, тому що добро перемагає. Я обіймаю вас всіх, подивіться попереднє відео, там розіграш, там неповних 3 десятки картин сучасного мистецтва. Я дякую кожному і кожній за ваші донати. Ці гроші роблять країну сильнішою. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.